Усім привіт! Вітаємо вас на подкасті Tech Power. З вами у студії Володимир Клеко та Олег Будорович. І сьогодні будемо ділитися з вами порцією свіженьких новин IT світу.
А саме поговоримо про запуск мережі 5G в Україні, авіакомпанію для собак від BARK Air, також про книгу «Історію українського IT» від MacPaw і багато-багато іншого.
Отож, сідайте зручніше, насолоджуйтесь прослуховуванням, а ми розпочинаємо. А розпочинаємо ми сьогодні наш випуск з телекомунікаційних новин, а саме запуск 5G мережі в Україні. Вперше запуск цієї мережі у нас відбувся між Україною та Фінляндією за допомогою компаній Vodafone та Nokia, які об'єднали три міста і зв'язали їх в одному марафоні. В даному скопі, в принципі, розказали нам таку річ, як про сам зв'язок, продемонстрували, як воно працює, як воно відбувається і наскільки він став швидшим, кращим і якіснішим. Учасники марафону стали також свідками технічно-мистецького перформансу, який продемонстрував якість зв'язку і синхронізацію так само даних і показав, що затримки є досить мінімальними. А саме це був виступ оркестру Electric Sound Orchestra. Так і він зіграв з вокальним гуртом «Співочі» і продемонстрував те, що вони гарно, так, це на хвилиночку.
Ну, телеміст на відстані 600 кілометрів один від одного майже був синхронним. Тобто,
І жодних затримок, жодних проблем, і якість була дуже висока, що якраз показує це. Об'єдналися три міста, як ми вже говорили, це був Івано-Франківськ, Київ і Хельсінкі.
знаємо, що в Фінляндії вже працює цей 5G зв'язок з 2019 року. Вони вже такі доволі впевнені гравці на цій платформі і знають, як воно побудовано. Так що сподіваємося, що незабаром нас чекає також повноцінна інтеграція 5G в нашу екосистему і, в принципі, всі провайдери до цього підключаться. Не тільки Vodafone, а там уже Kyivstar і всі-всі-всі решта.
Ну, я думаю, вони розпочали з Водафона, тому що були якісь можливості, може, просто з ними був якийсь договір.
Та й Vodafone, напевно, зараз стабільніший трошки.
Напевно, так. Ну і от проба якби пройшла в них. Дуже сподіваємось, що скоро воно все-таки у нас запуститься, тому що от як в Хельсінкі вже давно і, в принципі, в інших країнах воно існує, ну, прийшла, як кажуть, і наша черга.
Нова ера.
Подивимось так, наскільки це буде затратно для нас і наскільки багато забере часу, але, ну, як показує сама мережа і сама якість, то давно вже пора, скажімо так.
Плюсую. У США запрацювала перша у світі авіакомпанія для собак. Квитки на рейси BARK Air розлітаються дуже швидко. Це є перший перевізник, який, в принципі, готовий перевозити чотирилапих пасажирів, але з їхніми господарями, звичайно. Авіакомпанія започаткувала зоопарк BARK у квітні 2024 року. Вони, в принципі, на тлі цього всього зрозуміли, що доволі цікаво би розвивати ідею, власне, pets-friendly сервісів. І завдяки цьому вони зробили вже деякі, скажімо, розробки і напрямки, власне, в тому, щоб дозволити авіаперельоти з своїми, власне, улюбленцями.
Поки що з господарями, можливо, в майбутньому, потім вони будуть подорожувати собі самі.
Прикольно, якщо собаці даєш телефончик, він скачує собі додаток і сам собі вибирає.
Та, бере собі квиточок, купує, їде куди йому потрібно, так от все.
Чилить. А я от мрію, щоб мій там Вайт вже навчився сам себе вигулювати.
Ну, чекай, чекай. Ще до того, бачиш, не прийшов прогрес, у нас тільки 5G запускається, тобто все з часом. Так, насправді сервіс дуже цікавий. Загалом, я думаю, ця ідея проскакувала у дуже багатьох людей і компаній, щоб була реалізована, тому що, ну, так звучить цікаво, але от вони зробили якби першу таку спробу, ну і кажуть, що воно працює на ура, квитки розкуповуються, хоча не є дешевими насправді.
Угу. Так, це доволі затратна, скажімо, процедура.
Так, як заявляють, внутрішній переліт коштує від 6 тисяч доларів, ну і далі на міжнародній це є 8 тисяч доларів, що не є дешево, але загалом.
Ну, але мені сподобався банер на їхньому сайті. Це Finally Dogs Can Fly. <laughs> Тому прикольна рекламка.
Так, ну, можна так і сказати, так і нарешті це відбулося. Так, що є, до речі, цікавим фактом, насправді компанія дуже сильно орієнтується на комфорт тварин саме для того, щоб зменшити усі негативні фактори для перельоту улюбленців, ну, під час подорожі. Так само генеральний директор зробив дуже цікавий експеримент і сам спробував переліт в клітці для того, щоб відчути всі нюанси того, наскільки тварини себе почувають.
Так, і власне це було якраз основним поінтом, що на даний момент всі тварини літають в багажному відсіці, в клітках, і в принципі там, здається, їх навіть для початку присипляють, щоб вони так, ну там дають якийсь, та, щоб та.
Так, щоб комфортно злетіли, щоб не було цього.
І, власне, от гендиректор BARK Мет Мікер провів експеримент, цей здійснив політ. І вони себе хочуть тепер позиціонувати свої послуги як собачий еквівалент першого класу. Тобто вони хочуть для тварин надати максимально потужні послуги, умови, щоб вони почували себе максимально комфортно, як люди під час перельоту. Ну, це прикольно дуже насправді.
Також компанії є так маленька така рекомендація, точніше не рекомендація. Господарям під час зльоту і під час посадки рекомендують не аплодувати в ладоні для того, щоб не налякати своїх тварин. Ну, тваринам не забороняється, тому я думаю, вони <laughs> можуть робити це за господарів.
Ну, там, погоджуюсь. Ну, і загалом вся, скажімо, ця технологія, навіть не технологія, напрямок, він буде мати сенс, в принципі, і подальшому в міжнародному просторі, я думаю. Зараз він активно працює, от пише, що це тільки в внутрішні перельоти, а от подальші міжнародні будуть пропрацьовуватись. Ну, загалом круто, чесно кажучи. Я знаю, наприклад, приклад для себе, що виїхати з твариною за кордон просто автомобілем, це доволі важко було колись.
З перельотом так тим більше, насправді.
Там.
Тобто проблем є багато, є дуже багато друзів, знайомих, які також за кордоном подорожували з тваринами, їм потрібно було кудись перелетіти. Ну, це багато-багато проблем і дискомфортів. Тому якщо це буде працювати, незважаючи на, ну, помірно високі ціни, люди обов'язково будуть цим користуватись.
Компанія MacPaw Foundation випустила книгу про історію української IT від 40-х років і до сьогодні. Компанія в співпраці з незалежним видавництвом East Publishing випустила науково-популярну книгу про історію розвитку технологій в Україні. В даній книзі представлено збірку і матеріали про те, як саме розвивалася IT-індустрія, більше така технологічна саме в спрямуванні дійсно IT-напрямку в Україні, починаючи з радянських часів, і так само до сьогодні, наскільки був тяжкий, скажімо так, шлях і що взагалі там відбувалося. Книга звучить насправді дуже цікаво, тому що процес там не є такий простий становлення того IT, який ми бачимо зараз.
Там.
І, в принципі, дуже рекомендую всім, хто цікавиться саме історією і взагалі перебуває в IT, просто знати, що і як відбувалося.
Ну і це класна річ взагалі для всіх, хто перебуває, скажімо, в інженерному світі, оскільки, наприклад, на рівні університетських програм в нас, ну, наприклад, в мене не було історії IT, як, скажімо, такого предмету.
Ніколи такого не було, так і
Все, що я знаю про історію IT, це те, що <laughs> спочатку почали кодити на перфокартах в кращому випадку, а потім воно по чуть-чуть розвивалося до низькорівневих мов, типу, і все. Власне, дізнатися, хто були там, не знаю, основними основоположниками, хто рухав ту систему, хто намагався її змінити, в принципі, покращити, не знаю, принести щось нове.
просунути якось так, тобто розвити.
То цих імен ми майже не знаємо. Ми знаємо там популярні світові імена, які там, хто там заснував інтернет, Тім Бернер-Лі, наприклад, або ще когось.
Ну, бренди Microsoft, Apple, технології, залізо, так.
А от наша історія, вона доволі цікава, і треба не забувати, що вона складна насправді, тому що багато чого замовчувалось, багато чого переприсвоювалося, і дуже буде корисно знати, що от саме ось так становилося українське IT.
І складна. Так. Так само згадую, насправді, трішки давніше, здається, минулого року вийшов був фільм, називається «Перший код», так само про українське IT, але 90-х років, саме про те, як воно там ставало на ці такі фінансові рельси більше, тому що, ну, все воно ж було не врегульоване колись, і якби від слова зовсім.
Від слова зовсім.
І, в принципі, там доволі тяжко було якось працювати, це все розвивати. І фільм, насправді, теж доволі цікавий, тому теж рекомендував би просто глянути.
Обов'язково до перегляду.
І що, скажімо так, стосується розвитку, то от я, наприклад, пам'ятаю там ще теж з малих дитячих років, це вже почалося з якихось так би персональних комп'ютерів, там, хоча доволі таких стареньких, але в мене мама ще навіть працювала якби оператором на цих картах, я пам'ятаю, вона мені розказувала колись.
Ну.
Не особливо довгий період, так, але було, що та, була дотична, це, ну, і для мене це теж був такий от перший крок в історію, що от, там, не знаю, мама мені розказує, що колись все було не таке.
Але було дотичним, до життя.
Це коли я ще був дитиною. От.
Ну, повір, я думаю, що наші внуки будуть теж дивитися в нову еру технологій, і ми будемо їм казати, це було не таке. Типу, от ми там сиділи з умовною машиною, який був екран і клавіатура, і писали щось, а вони будуть казати, який екран, яка клавіатура, вже не потрібно, та
Нащо вам це треба? Та я скажу навіть більше, навіть зараз, якщо так згрубша молоді щось показувати такого, що ми ще бачили, то це вже так доволі древньо. Тому...
інфрачервоний, ще щось.
О, так, це класика. У мене навіть ще є такий телефон.
Та, тому цікавтесь. Та, тому обов'язково цікавтесь, історія – це важливо, тому що важливо знати, ким ми були, ким ми є і ким ми будемо.
І, до речі, видання цієї книги є англомовним, що якраз дозволить так само цю книгу почитати не тільки українцям, але і в світі.
Угу.
Тобто розповсюдити дану інформацію, щоб всі також знали про це.
Microsoft представила Team Copilot і, в принципі, хоче показати, як він полегшить роботу командам. Нещодавно на заході Build компанія Microsoft анонсувала Team Copilot. Що це таке? В принципі, всі ми користуємося Microsoft Teams, який дає можливість здійснювати відеоконференції, зізвонюватися з командою, синхронізувати статуси, обговорювати.
Чати.
Та все, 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 що потрібно вести. І, власне, Team Copilot – це буде зручне доповнення, яке зможе виносити основні meeting notes, наприклад, follow-up таски і багато-багато корисних речей протягом мітингу. Тобто цим буде займатися не скрам-мастер, як це ми звикли, наприклад, який має систематизувати все, що виходить з мітингу, а буде займатися вже спеціально навчений Copilot Bot AI.
Ми якраз з Олегом обговорювали, і я сказав, кажу, це так от компанія представляє свого скрам-мастера, так?
Там, за невеличку оплату, скажімо так, ні?
<laughs> Так, який буде там, ну, подавати порядок денний, нагадувати людям так само про таймінги, дедлайни.
Ну, це класно. З release notes, судячи, це прикольна штука. І, власне, напевно, якщо це буде в тебе дуже велика інфраструктура заточена майкрософтівська, тобто, не знаю, якщо ви там юзаєте Jira, Atlassian і може якось це злінкати або синхронізувати можливо буде, але це буде теж під питанням. А якщо все майкрософтівське, то може там.
Ну, я думаю, так, воно почнеться з Microsoftівського, але я думаю, що до популярних рішень інтеграції також би мали бути з часом. Ну, тому що, якби, заявка дуже цікава, думаю, точно якось воно інтегрується. Але якщо так, з тим всім, що вони заявляють, дійсно це такий буде от скрам-мастер в команді, який буде все-все це трекати, все допомагати, все записувати, все нагадувати і багато-багато іншого. Так само буде підводити підсумки. Тут навіть заявляють про те, що він буде нагадувати людям, не нагадувати, а допомагати, наприклад, тим, хто запізнився на дзвінок.
Угу.
Він буде підсвічувати основні моменти і казати, от ти пропустив оце, оце, оце.
Ти пропустив то. Ну, це прикольно, 100%.
О.
Якийсь новий, новий крок, скажімо так, але ну, важко досі віриться насправді в такі всі речі, але якщо вони таке реалізують, то, можливо, буде сенс пересісти повністю на Microsoft Teams.
Ну, знову ж таки, заявка дуже сильна, а на реалізацію потрібно ще дивитися.
І трішки поговоримо про цифри, а саме, що ChatGPT за останні дні заробив 4,2 мільйона прибутку. Чому так? Про чому говоримо про цифри? А саме дані цифри зв'язані з випуском нової версії, це ChatGPT 4o. Вже інформація не є новою, скажімо так, давно вже ця моделька вийшла і заявлено, вона є оптимально набагато краща, ніж попередники, показує дуже класні результати, допомагає працювати також і з голосом, і з зображеннями, і ще з низкою різних речей. Так, кажуть, що не прям супер-вау, але дуже-дуже великий функціонал все-таки покритий, і модель працює, скажімо так, на ура. В чому суть? Суть в тому, що дана модель представлена як безплатна, але є нюанс. Нюанс є для саме користувачів додатків на телефонах. Нібито, якби модель, сказали, буде безплатна всюди, але от для телефонів тут трошки так виходить, що потрібно трошки доплатити і вже нею користуватися.
Підписочку легенько.
Підписочку, так, треба трошки підписку плюс купити, і от буде тобі щастя. Саме з цим, я думаю, зв'язані якраз доходи, тому що ті, хто користується, собі однозначно знаючи позитив і якби покращення цієї моделі, ну, вибору нема, треба все-таки купляти.
Ну, так.
Хоча ціна теж заявлена не особливо дорога.
Але і об'єктивно кажучи, що на той функціонал, який вони надали, ту підписку, ну, ті, хто точно хотів, ті і будуть продовжувати користуватися, а зайшло багато, напевно, і нових користувачів, тому що, ну, там на презентації показано було цей відеоформат, як воно спілкується, голос, voice, все, що хочеш, робить. Ну, це просто пуф. Тобто це вже не простий текст, типу, який тобі видає моделька, а тут вже пояскравіше.
Так, в тому якраз... Так. В тому якраз і суть, що функціонал, скажімо так, за ціну, яку вони пропонують, ну тут уже можна і купити. Тому от доходи якраз і зросли з безплатною заявкою.
Будемо бачити, як цікаво, як буде далі після того, тому що я думаю, що багато хто відсіється, покористується по початку, побавляться, там пройде ефект ейфорії, і воно буде далі рухатися. Хоча в мене немає платної підписки в разі чого, але в мене є просто звичайна, і мені, в принципі, її вистачає наразі.
Чесно кажучи, мені також не дуже потрібні весь спектр функціоналу цього, але ну, для людей, які десь його застосовують, я думаю, є багато різних сфер і де це потрібно, то попит є, скажімо так. Тому компанія трішки на хайпі зараз, має знову ж таки вливання, має заробітки і продовжує працювати, розвиватися.
Розвиватися. Веб-версія та застосунок Claude від Anthropic сьогодні стали доступні по всій Європі. Anthropic надав безоплатний доступ по всій Європі для версії Claude і застосунку для iOS. На даний момент тільки для iOS. Так і було з GPT, на превеликий жаль, що спочатку вийшов iOS, а потім вийшов Android. Ну, якось так тенденція працює.
Ну, це класика насправді, так, воно завжди майже так, переважно спочатку iOS, а потім далі вже Android.
Так. І трішки нагадаємо про Claude. Claude – це, скажімо, прямий конкурент чату GPT.
І він доволі конкурентноспроможний конкурент, скажімо так, противник.
Який показує дуже хороші результати і навіть краще.
І навіть де-не-де кращі результати.
Так. Хоча з новою версією чату GPT 4o, от тут порівняння я ще не дивився. Цікаво, як воно там буде. Хоча Claude теж не стоїть на місці, тому я думаю,
Ну, я думаю, що вони там вже також готуються, оскільки вони викатили вже мобільний додаток. Я думаю, що реліз щось схожого з GPT-4o вже очікується від них. І в чому, в принципі, особлива характеристика Claude? Ну, це я сам особисто його використовую більш частіше, аніж сам GPT, оскільки він дає доволі швидші відповіді. І, наприклад, в межах навіть от тих же ж задачок, там, мікрозадачок для програмування, там, наприклад, от написати якийсь скрипт на Python невеликий, мені Claude, ну, якось так повелося, що видавав більш кращі відповіді.
тут я з тобою, до речі, погоджуся. Так само більше використовую його, він якось і швидше, і насправді, коли мікрозадачки, такі, як даєш йому насправді, він дуже гарно все розписує, пропонує там якісь різні варіанти, тобто якось так системніше те все робить, і насправді те, що він видає, воно робоче. До речі, що є показник.
Так.
Там сильно не потрібно йому щось доказувати, вказувати, тобто він однозначно тобі видасть щось робоче. Що, до речі, з чатом GPT тут така трошки, ну, як пощастить.
Ну, його треба більш скориговувати, йому давати промпти більш чіткіші і, в принципі, на основі попередніх промптів його старатися вчити.
Та, більше скориговувати.
Але це все виправляється і, відповідно, я думаю, що колись ми навіть вже й не будемо відчувати різниці між ними.
Можливо, можливо. Також, до речі, хотілося би сказати, що в них з'явився план Claude Team. Це, можна так сказати, сімейна така підписка для людей, де <laughs> Dream Team, де ціна буде трошки меншою, але вказано, що має бути щонайменше 5 користувачів.
Dream Team.
Це якщо ви хочете користуватися проверсіями без ніяких обмежень, так і всім-всім, що вони там надають. Також заявили про підтримку української мови без проблем. Навіть проводилися тести, де вказувалася різницю між тим, яку відповідь дає Claude на українській мові і на англійській. Різниця насправді все-таки є, хоча я би не сказав, що на українській, ну, є доволі гірше. Тобто воно теж так доволі непогано це робить. Сам інтерфейс, правда, українською ще не буде.
І, до речі, оце питання, що вони різнилися в залежності від мови, мені здається, також і залежить від, власне, ну, Claude бере дані, по-перше, з відкритих ресурсів досить часто. Якісь українські відкриті ресурси, написані нашою мовою, пишуть зміст по одному.
Це теж правда.
І англомовні ресурси пишуть зміст по-іншому. Якби
Ну, тобто він не перекладає, він тобі бере те, що він...
емоційне відчуття контексту, типу, зовсім інше в англомовних ресурсах, і це правда, це нормально, це міжнародна площадка.
Ну і подача інформації самої теж така інакша.
Так. А україномовна, вона також свого роду по-іншому викладається. Ну, це нормально, і, відповідно, він навчається на основі того, що є у відкритому доступі, або того, до чого доступ він має. І от воно несе от такий от смисловий контекст, я б сказав, емоційний.
Угу.
Тому це так працює, так.
Так, ну, моделька, насправді, хто ще не скористувався, насправді не попробував ні разу, дуже рекомендуємо це зробити. Будете в захваті.
Так, і, ну, нагадаємось обов'язково, що востаннє, коли були порівняння от, власне, цих ШІ моделей на чат-бот арені, то Claude, особливо в межах математичних обчислень і, в принципі, всього пов'язаного з інженерією, все-таки перевершив був на той момент GPT-4, здається, звичайно, не О.
Так. Не О. От якраз ЗО, до речі, там заявка в них, що математичні набагато краще вже робляться. Тому я думаю, що Claude зараз точно трішки там програє, просяде, але ну, до пори до часу розвиток все одно іде, скажімо так.
Просяде. Ну, будемо споглядати. Так.
Тому пробуйте, користуйтеся.
Отож, дуже дякуємо всім, хто сьогодні слухав нас.
З вас підписка, лайк, коментарі.
А з нас уже наступні подкасти та новини. До нових зустрічей!
До зустрічі!